Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємось до подій, які стосуються виборів 2024 року, і тут ми поговоримо про збори коштів для виборчої кампанії, так, які здійснюються командою Байдена і, власне, командою Трампа. І загалом побачимо, скільки ж зібрали наші кандидати за квітень 2024 року. Отже, CNN повідомляє, що кампанія Байдена зібрала 51 мільйон доларів у квітні, і це достатньо низький показник у порівнянні з березнем цього року. Тоді було зібрано понад 90 мільйонів доларів. За словами помічників президента, кампанія Байдена все ж завершила квітень із сумою 192 мільйони доларів у банку. Але, наскільки я розумію, тут також долучені збори самої демократичної партії разом із тим, що зібрала кампанія Байдена. Раніше у травні помічники Трампа оголосили, що він зібрав понад 76 мільйонів доларів для своєї кампанії та союзних комітетів у квітні 2024 року. І говориться тут про позитивну динаміку для колишнього президента у зборі коштів на кампанію. Варто зазначити, що у березні звітувалось про збір Трампом суми у розмірі 65,6 мільйона доларів, тобто на 11 мільйонів він зміг покращити свій показник у квітні місяці. І також потрібно зазначити, що фактично на 25 мільйонів доларів Трамп зібрав більше, ніж Байден за четвертий місяць цього року. Збір коштів був одним із яскравих моментів кампанії Байдена, оскільки він бореться з низькими показниками в опитуваннях і стикається з важкою боротьбою в ключових штатах. Ми про це також говоримо крізь призму аналізу зведених соціологічних опитувань у виданні The Hill. Ці відеоматеріали є на YouTube каналі, ви можете з ними ознайомитись. У своїй заяві керівник передвиборчої кампанії Байдена Джулі Чавес Родрігес зазначила, що квітневі результати відображають сильний, послідовний ентузіазм низового рівня щодо переобрання Байдена та Камали Гарріс. Вона зазначила, що кампанія Трампа продовжує витрачати готівку У кампанії Байдена заявили, що квітень був найсильнішим місяцем для постійних донорів на даний період часу. І ці постійні донори перерахували 5,5 мільйони доларів. Але тут потрібно зазначити, що незважаючи на ту стабільність, так, яку намагаються продемонструвати в кампанії Байдена, потрібно визнати, що квітень місяць для чинного президента США у зборі коштів був провальний, тому що збори у порівнянні з березнем впали майже вдвічі. Тому можна говорити там гарні слова про стабільність, про те, що є постійні донори, але факт є фактом. Це є провал. Далі говориться про те, що команда Байдена також зазначила, що використала свої гроші для створення 150 офісів та залучила понад 500 співробітників у ключових штатах, так, на полі бою, виборчому полі бою. Звіт кампанії Трампа за квітень показує, що наприкінці минулого місяця в банку так залишилося понад 49 мільйонів доларів. У березні цей показник був на рівні 45 мільйонів доларів. Кампанія Байдена наприкінці квітня у своєму банку мала 84,5 мільйонів доларів. Тобто, якщо порівняти залишкові показники коштів, то Байден випереджає Трампа в цьому компоненті майже вдвічі. Так? Проте, знову ж таки, якщо такі провали будуть далі в Байдена, то Трамп може достатньо швидко відігравати ці суми і це загалом відставання. Нові документи також показують, що керівництво Трампа PAC Save America витратило 3,3 мільйони доларів на судові послуги у квітні та закінчило місяць із приблизно 1,1 мільйона доларів неоплачених судових рахунків. Тобто це ще їм потрібно сплачувати. І тут також зазначили про Кеннеді, такого третього кандидата, так, незалежного, який має третій показник у соціологічних опитуваннях. І його кампанія за квітень місяць зібрала 10,7 мільйона доларів. І з них 8 мільйонів це був внесок від його напарниці по виборах Ніколь Шанахан.
Це щодо Кеннеді. Тому, власне, ми далі будемо слідкувати за цими зборами. Це теж достатньо важливо. Ми визнаємо, що Трамп зміг просунутись у цьому питанні. Ну, а команді Байдена, знову ж таки, потрібно не просідати, так, по цим зборам, так як це відбулося у квітні місяці, так, для того, щоб донори, знову ж таки, долучалися до цих зборів, так, і, власне, щоб кошти поповнювалися в накопичення для чинного президента США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!